У мене в руках новорічні прикраси. Зробила їх із глини. Перше ліпила з глини, а потім туди ставила там листочки і розкачувала. З відбитки дуже гарний візерунок виходить. Листочки справжні із дерева. Мене вразило, які вони дуже гарні. Подобалось сьогодні найбільше робити, ліпити із глини. Я дуже люблю ліпити. Новорічними прикрасами будуть розкрасати ялинку.
Чудова новорічна прикраса в мене в руках. Зроблена із глини. Мене найбільше вразило тим, як я розмалювала свою прикрасу. Ось так я її розмалювала з білим і зеленим, такими красивими відтінками. Це прикраса на ялинку. Найбільше мені сподобалося розмальовувати і робити прикраси. Мені було незвичним, що ми робили такі дирочки. А вдома в мене буде ялинка дуже красива. У мене буде прикрашати ось така фігурка з справжніми листочками.
Сьогодні ми робили новорічні речі з глини. Це новорічна прикраса на ялинку. Мене здивувало те, що ця глина не клеїться на руки, як чорна. А ще витискати візерунки було цікаво з гілочки. Іграшка висохне і буде як прикраса цікава. Я дуже люблю прикрашати ялинку. У мене буде зелена ялинка з штучним білим снігом. Зазвичай ми її прикрашаємо з мамою. Я дуже люблю цей час проведений. Це цікаво так само, як і саме свято.
Я з глини виліпила новорічні прикраси. Спочатку я ліпила листочки, потім я робила форму, а потім розмальовувала. Прикраси засохнуть і будуть красиві. Мене вразило те, як можна це зробити. Я раніше робила з глиною. Це були різні фігурки, і мені дуже подобається ліпити. Чекаю, що я буду прикрашати ялинку. Я наверху тут прикрашаю. У мене є своя ялинка 3.
Я ліпила вироби із глини. Мене вразило, що я по цьому виробі могла розмалювати так, як я хочу. Це новорічна прикраса. А ось ці листочки я зробила з допомогою справжніх гілочок. Коли їх витискати, вони залишають форму. Глина висохне і буде красива іграшка. Мені найбільше сподобалось розмальовувати.
Ми сьогодні робили новорічні прикраси. Мені сподобалось їх розмальовувати. Прикрашу і щеплю на ялинку. Вироби із глини лишили красиві. Я вперше таке робила. І тому мені дуже сподобалось. Я не думала, що вийде так красиво.
Вироби із глини для мене це якісь поділки, які можна собі зберегти і з ними щось зробити. А ще це справжня магія, тому що глину можна так як і запекти,
Щоб туди можна, наприклад, воду було наливати, або її можна просто дати, щоб вона засохла. А ще коли ліпиш з глини, це по-справжньому релакс. А коли ти ще й багато ліпиш, то буде взагалі круто. А ще є станки, щоб робити в якісь вази. Їх можна потім запекти, щоб воду можна було все наливати. Так роблять глиняну посуд. Сьогодні ми робили такі новорічні іграшки, але ми їх просто перед висиханням просто пофарбували. І ми їм дамо другий шанс це не запекти, а застити. Сьогодні мене вразило найбільше те, що є глина в яка така біла, яка приїхала з якоїсь країни на букву А, а є ще така коричнева, яка українська. І мені сподобалось більше всього ліпити білою чою. Свої прикраси новорічні я повішую на ялинку. Взагалі традиція у нас оце, прикрашати ялинку. Я не знаю, ми просто її прикрашаємо іграшками і ще таке. Ну, прошлого году, коли не було 2000, коли наступав 2024, я з мамою прикрашала. А ще коли був 2023 чи 2022, я прикрашала зі своєю подружкою Діаною, тому що ми тоді жили разом.